Лисичка та журавель Лисичка з журавлем у велику приязнь зайшли, навіть десь покумалися. От лисичка і кличе журавля до себе в гості. Приходи кумцю, приходи, Любчику, чим хата багата, тим і пригощу. Іде журавель на прошений обід, а лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тонесенько по тарільці та й поставила перед кумом. Живися, кумочку, не погордуй, сама варила. Журавель стук стук дзьобом, нічого не спіймав, а лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама все не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить Вибачай, кумоньку, більше не маю вас з чим гостити. Спасибі їй за те, пісним голосом промовив журавель. А ти б, кумоньку, до мене завтра в гості прийшла. Добре, кумочко, прийду, чому б не прийти, мовить лисичка. На другий день приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, бурячків, квасольки, картопельки, покраяв усе те на дрібні шматочки, зложив у високі горнятку з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою. Живися, кумонька, не погордуй, люба моя, припрошує журавель. Нюхає лисичка. Добра страва. Встромляй голову до горнятка, не йде голова. Пробує лапою, годі витягнути. Крутися, крутиться лисичка, заскакує звідусіль, довкола гарнятка, нічого не порадить. А журавель не дармує. Дзьоб дзьоб огорнятко, та їсть собі шматочок за шматочком, поки всього не виїв. Вибачайте, кумонька, мовить. Випорожнивши горнятко, чим хата багата, тим і рада, а більше на сей раз нічого не розтарав. Розсердилася лисичка, навіть не подякувала за гостину. Вона, бачите, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут прийшлося додому йти, облизня спіймавши. Відтоді зареклася лисичка з журавлями приязнь водити.